Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, що таке міостимуляція, яке взагалі її, в принципі, основне призначення, ну і, звичайно, як правильно використовувати, щоб досягти тих результатів, які ми прагнемо отримати від обладнання?
Ну, насправді міостимуляція – це дуже класна процедура, яку ще називають зарядкою для лінивих. Тому що це скорочення м'язів під дією низької частоти, яке можна робити активно, займаючись спортом, а може робити апарат для міостимуляції пасивно, тоді, коли ми навіть просто лежимо на дивані, але при цьому оздоровлюємося, покращуємо мікроциркуляцію крові, відновлюємо десь якісь заспазмовані ділянки, покращуємо провідність нервових корінців і накачуємо м'язи. Міостимуляція – це міоз, м'яз стимулювати, качати. Тобто це суто дія апарату на м'язи, коли апарат заставляє його працювати і, відповідно, діяти на всі супутні зв'язки, судинки, покращуючи мікроциркуляцію крові і даючи гарний лімфовідтік. Одна із таких основних важливих дій міостимуляції – це покращення лімфо- і кровотоку. Також міостимуляція знімає набряки, якщо робити її, наприклад, на стопи. Дуже дієва міостимуляція допомагає зняти біль та спазм, тому що має саме таку протибольову дію. До речі, дуже добре обладнання з міостимуляцією використовувати при реакціях до покращення, коли в нас почалися ось такі реакції, там, використовуючи різні види обладнання, саме міостимуляція найкраще знімає. Це класний такий масажер і фітнес-тренер, якщо використовувати на живіт для того, щоб покращити роботу шлунково-кишкового тракту в першу чергу, пришвидшити обмін речовин, зняти десь якісь зайві жирові відкладення. Також міостимуляція дуже добре діє для підтримання загального тонусу організму, тургор шкіри. Дуже добре підтягувати, наприклад, шкіру на діляночках, де вона обвисає, особливо в старшому віці. Це передпліччя, це стегна, там, де є отаке вже зниження пружності. Ну і, звичайно, основна дія міостимуляції – це проводження нервового імпульсу. Тому міостимуляція використовується у відновлювальних і оздоровчих цілях, наприклад, після інсульту. Тоді, коли було враження нервового волокна. Дякуючи міостимуляції, воно відновлюється.
Ну, але враховуючи такий великий спектр використання, чи є якісь певні обмеження, якісь частини тіла, можливо, ділянки, куди не бажано, можливо, використовувати міостимуляцію?
Ну, звичайно, так як це струм, хоч він і низькочастотний, він є безпечний, він є дієвий, але обмеження свої все ж таки має. Основна дія міостимуляції направлена на м'язи, але є ділянки, в яких ми на ці м'язи в той момент діяти не можемо. Ну, наприклад, на ділянку серця І взагалі при кардіостимуляторі, при наявності його, ми не ставимо міостимуляцію. Також міостимуляція не проводиться, коли на шкірі відкриті рани, на дане місце не можна її проводити. При тромбофлебітних запальних процесах на ділянку прояву тромбофлебіта також ми не ставимо міостимуляцію, хоча при цьому можна робити міостимуляцію на стопи і покращувати відтік крові. Також міостимуляція не ставиться на ділянку голови. І взагалі починати міостимуляцію потрібно в будь-якому випадку з найменших, найнижчих режимів, щоб організм звикав і, підвищуючи режими, ми будемо отримувати кращі результати.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що дійсно можна зробити оздоровлення, але в пасивному режимі, використовуючи дану процедуру міостимуляції.
Звичайно, лежачи на дивані, оздоровлюючись, отримуючи позитивні емоції і, відповідно, покращення кровотоку і здоров'я.
Чудово, дякуємо вам.